Долучаємо до нашої розмови політтехнолога Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Можемо поговорити от саме про те, як відмінили в Москві парад на перше травня. Казали, що буцімто це підвищений рівень терористичної небезпеки. Якось не дуже все вкладається з тим, що все у них по плану йде.
Ну, в дійсності декілька причин є. Тобто вони в дійсності побоюються атаки українських безпілотників, тим більше, що у нас один з бізнесменів оголосив навіть премію на двадцять мільйонів гривень, що той, хто посадить безпілотник на крила зі «Слава Україні», той отримує премію. Відповідно. Тобто тут хоч, тут українці хочуть повторити подвиг Матіуса Руста, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році сів на Красну площу. Тоді німець пролетів, і це був великий удар про, по іміджу радянської армії.
Так, так.
Це раз. По-друге, те, що Україна веде вже роботу на території Білорусі і Росії, це от було підтвердження, в тому числі у цих зливах в документах Пентагону. Там було підтверджено, що от відомо всім аеродром в Мачулищах, те, що знаходиться в Білорусі, це був атакований агентами ес бе у. Так, в принципі, у нас ніхто це не підтверджує та не спростовує, але, в принципі, от є підтвердження з інших джерел. Тобто робота ведеться, це пан Малюк, в принципі, не приховує, ну, в такому вже стилі Моссада. Так, ми не підтверджуємо та не спростовуємо, але чекайте бавовну все більше і більше. Тому, звичайно, що у них такі побоювання існують, тому що це, ну, ганьба буде на увесь світ. Це раз. І друга проблема, чого вони от масово скасовують, в тому числі при прикордонних регіонах, в Криму, до речі, також вони скасували паради. А це, я думаю, що вже проблема з технікою, немає чого показувати.
Просто банально немає чого показувати.
В тому числі, але я думаю, що вони, ну, вони це називають терористичною атакою, але з української точки зору це, ну, нормальна робота по легітимних військових цілях на території Російської Федерації. Ну, знаєте, ще, да, тобто у двадцять першому році ви ще вимагали від НАТО а, забира, як, забирати манатки і йти, а, то тепер ви вже скасовуєте, виявляється, скасовуєте всі ці паради, причому з таким формулюванням якраз от з Білгородської області, для того, щоб не провокувати Україну.
Які загрожують нам.
Ну, добре.
Ну, це парад першого травня скасували. За дев'яте травня в Москві парад ще невідомо, що там буде. Ми ще чекаємо на це. Але от е, ваші думки, які шанси, що долетить безпілотник і влаштує ось такий репутаційний, репутаційне свято?
Ну, вони, ну, точно на дев'яте травня вони в прикордонних областях точно скасували. Вони про, про це сказали.
Так.
Про правильно ви сказали, що і в Криму в тому числі. На дев'яте, що невідомо, що буде. На перше точно скасували. Всі ці ж їхні там походи в, в радянському сті, стилі. А це, звичайно, що буде достатньо великий іміджевий удар, але враховуючи те, що стимуля... премію, яку було оголошено, то я думаю, що багато українських виробників захочуть позмагатися за таку премію.
Ми от, зокрема, спілкувалися перед вашим включенням з людиною, яка вже конструює, і там досить цікаво, цікава видалась розмова і про те, що це насправді дуже дешево, якщо ти конструюєш це сам з підручних, скажімо так, матеріалів, а в іншому випадку це б вартувало дуже там мільйонів якихось е- гривень, доларів на розробку таких дронів. Ну, я хочу перейти до наступної теми. От польська спецслужба порадила Медведєву і надалі поєднувати алкоголь з наркотиками, тому що це небезпечно, по-перше. А по-друге, це було у відповідь на його слова про зникнення Польщі та її прем'єра Моравецького у разі війни Р Ф із НАТО. Медведєв заявив, що у разі війни НАТО проти Р Ф невідомо, хто переможе, але Польща як фортпост НАТО точно зникне разом зі своїм недолугим прем'єром. Це цитата була Медведєва. Цікаво, перша думка те, що він піддає сумніву свої ж збройні сили, і, в принципі, це стаття. А, а друге, що ми, ну, оскільки люди першого ешелону е, цих держав спілкуються про війну, теж не можемо не спілкуватись і теж не можемо не проговорити вірогідність е, війни НАТО і Р Ф.
А вона існує в дійсності, тому що Російська Федерація, от Моравецький, який був у Сполучених Штатах, він там чітко, він же чітко, без, знаєте, без дипломатичних різних а, розмов говорить, що Україна зараз, ну, загальний тон його розмов, що Україна зараз захищає в тому числі країни НАТО. А, не дай Боже, програє Україна, тоді її невідомо, що буде з країнами НАТО. Це раз. І по-друге, наступна проблема – це те, що Китай нападе на Тайвань. Тобто чітка взаємо, взаємо, взаємозв'язок, вимагаючи від Сполучених Штатів, щоб вони надавали допомогу Україні. А тут доведеться в тому числі надсилати американських, американських солдат, наприклад, в країни Балтії, або на Тайвань, для того, щоб вже напряму битися з тими, хто буде з агресорами, які мають агресивний настрій. Тому що інтерес Китаю щодо е, знищення НАТО як е, такої безпекової структури теж існує. Чому? Тому що Сполучені Штати якраз в азійському регіоні зараз вибудовують схожу за схожим алгоритмом безпекову структуру, АУКУС там у них там називається, яка якраз і буде фактично, ну, масштабувати технологію НАТО, тобто взаємна допомога НАТО. Це, до речі, один з єдиних, ну, на моїй пам'яті, якщо ну, ну не єдиний, може точно в п'ятірку входить структур, яка в, е, е, яка була створена ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, так, і показала свою спроможність і дієздатність. Тобто, ну, наприклад, на території членів НАТО, ну, жодних війн не було за всю історію цієї організації.
Угу. Ну, якось виходить так, що Китай начебто і зацікавлений, але е, дозволяє, по-перше, Путіну розпочати війну і реанімувати, в принципі, е, цю ж структуру. А, а по-друге, ну, ще й їздить до Росії вже зараз. Тобто, так би мовити, підтримуючи, не прямо, але підтримуючи. Хоча там також дуже багато є новин із цих злитих документів, що начебто і підтримують технологічно, і також є новини, що наші військові знаходять деталі китайські, які в російській зброї імплементовані. Тобто тут позиція Китаю в цьому сенсі щодо НАТО досить така незрозуміла.
Нічого не зрозуміло, ще раз говорю, Китай із, із...
Підтримуєш, підтримує Росію.
Ну, дивіться, щодо деталі, це теж таке, знаєте, питання, тому що деталі, в дійсності, враховуючи промислову міць Китаю, деталі в дійсності є дуже багато у багатьох безпілотників. Не будемо забувати, що українські безпілотники теж будуються на запчастинах із Китаю. Багато з них, оце відомо всім мавіки, які волонтери забезпечують українську армію, вони взагалі є китайського виробництва. І Китай нічого не робить для того, щоб припинити постачання цих безпілотників в нашу державу. Як би захотіли, вони, в принципі, могли це зробити, в тому числі використовуючи технологічні, технологічні прийоми. Тому тут поки що докази є, але вони поки що не певні, чи будуть вони використовуватись в першу чергу Сполученими Штатами Америки, хоча, звичайно, що треба вимагати. Інтерес Китаю щодо а, розпаду і розвалу а, західних систем безпеки досить великий. І вони, звичайно, задоволені, вони би з задоволенням, звичайно, бачили, як НАТО а, програє, як структура безпекова, бо це підриває довіру, в першу чергу, до Сполучених Штатів Америки. І це матиме ланцюгову реакцію, в тому числі на території Азії. І тому, звичайно, що Китай намагається робити все для того, щоб дискредитувати і НАТО, і дискредитувати і Сполучені Штати Америки, тому що у них глобальні є цілі, вони хочуть бути центром, не просто одним із центрів. Вони хочуть бути центром взагалі керування світу. Вони вважають, що в Китаї побудоване ідеальне суспільство, яке слід масштабувати, в принципі, у, по всьому світу. Вони ж після останнього з'їзду, де був переобраний Сі Цзіньпін, було оголошено про закінчення епохи малого процвітання і початку епохи створення суспільства єдиною, єдиної долі людства. Тобто це фактично реінкарнація комунізму, тільки воно по-іншому виглядає, і Китай, ну, насправді претендує на глобальне лідерство на противагу західному світу.
А якими інструментами Китай користується, щоб послабити НАТО? Це, ну, от з точки зору Росії і з точки зору, цікаво, користується таким інструментом, як Макрон, який приїжджає, потім він його відсилає, потім Макрон, е, начебто про китайські якісь там заяви починає говорити. Е, це ці інструменти, чи є якісь такі, які ми не бачимо? І ось ці інструменти з приводу Макрона, чи вони дієві?
Ну, дивіться, Китай багаторівнево використовує систему. Росія зараз виконує таку роль тарану для Китаю. Як знаєте, Росія використовує Л Н Р і Д Н Р для тарану України, так і Китай використовує Росію для тарану, в тому числі е, е, західних інституцій. Це перше, це зовнішній тиск. І, звичайно, ведеться робота по розхитуванню коаліції країн НАТО. Ви правильно сказали про Францію. А Франція навіть за часів ще Радянського Союзу завжди займала таку, знаєте, роль, як вони називали це, посередника між, між Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Більш того, не всі зараз пам'ятають, але де Голль, по-перше, до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року він наполіг, щоб жодна, жодне військо НАТО не було на території Франції, хоча вони були засновниками НАТО. А в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Франція взагалі вийшла з військових структур а, НАТО, ну офіційно. Там вони співробітничали з НАТО, але говорили, що ми є самостійними. І це тривало аж до дві тисячі дев'ятого року. Тому я не виключаю таких кульбітів у, у французів в тому числі. Чому? Тому що вони зрозуміли, що вони, їхня роль посередника між Сполученими Штатами спочатку Радянського Союзу, потім Росії, вона зникла. Вони розуміють, що тепер а, а, такої, такого посередника не треба. Сполучені Штати будуть робити ставку на Східну та Центральну Європу, яка буде основним опорним опорою безпеки в Європі. На, на, на цьому вони будуть наполягати. І багато питань так званої східної політики Євросоюзу тепер треба буде узгоджувати, в тому числі з Києвом. І Франція знайшла, ну, нову клієнтелу, можна назвати. Тепер вони будуть посередниками не між Радянським Союзом та Росією, а тепер вони хочуть бути посередником між США та Китаєм.
Нормальне посередництво виходить.
Ну, кожен, кожен переслідує власний інтерес е, в цій війні. Ну, як Туреччина себе поводить, так і Китай себе поводить. Тут треба вчитися, знаєте, провадити власну політику, захищати власний національний інтерес. Е, у Франції такий національний інтерес. Вони знаходять свою нішу, активно її використовують для і економічних преференцій, в тому числі в Китаї або Сполучених Штатах, і отримуючи для цього, від цього зиск. От, от, власне кажучи, реалполітик е, в чистому вигляді.
Можна читати їх підручники з політології дуже сміливо, особливо, мабуть, того ж Макрона. Так, перейдемо до наступного питання. Україна пропонує перетворити Чорне море на море НАТО. Ініціатива вже знайшла відгук у представників Альянсу. Раніше членство Фінляндії в НАТО фактично перетворило Балтійське море на колиску російського флоту на море Альянсу. От тут щодо впливу на Чорному морі дуже цікаво, що до цього начебто НАТО не виказувало якихось таких прав, навіть не прав, а от безпекових інтересів на Чорному морі. А от зараз опублікували, що до дві тисячі тридцятого року там вже якісь інтереси НАТО з'являються безпекові. Як буде тут протистояння проходити з урахуванням контрнаступу і зміни лінії кордону?
Ну, я не сильно погоджую, що вони не цікавились, вони побіжно цікавились. Ну, наприклад, навіщо було брати в НАТО, наприклад, Румунію та Болгарію? Тобто ті країни, які, м'яко кажучи, не відповідають стандартам НАТО і по корупції, і за багатьох інших критеріях, які нам дорікали в першу чергу. А чому? Тому що це берегова лінія. А якщо подивитися на карту, от найбільшу берегову лінію має Туреччина в Чорному морі, а другу має Україна. І Крим тут є ключовим в дійсності точкою, яка дозволяє контролювати у все Чорне море. І тут правильно піднімає питання, що наше і Міністерство оборони, і закордонних справ для того, щоб одразу ж включалося в безпекову частину. Але там більш глобальні в дійсності інтереси. Тут ще інтереси Великобританії знаходяться у цьому регіоні щодо Чорноморського басейну. А справа в тім, що це є продовженням політики просування англосаксів в Євразії, що дуже добре, тому що ми є, стаємо частиною просування їхніх інтересів.
Це з відповідними перевагами для нас. І там же ще є наступна, е, наступна цікава річ, це і торгові шляхи, в тому числі, і, до речі, і з Китаю в тому числі. А, і, і цікавий момент – це нарешті отримати доступ до енергоносіїв Каспійського моря. У країн Каспійського моря, в першу чергу Казахстану та Туркменістана, велика проблема. У них є нафта та газ, але вони не можуть їх експортувати на зовнішні ринки, бо Каспійське море не має виходу у відкритий океан. Воно є як таким, як озером великим. І, відповідно, вони дуже хочуть продавати свої енергоносії в обхід Російської Федерації. А, е, і тому у них велика зацікавленість у тому, щоб це зробити. Ну, найбільш імовірний маршрут – це через територію Азербайджану та Грузії, яка має вихід відповідно в Чорному морі, або чого до, до чого добивається Туреччина через їх територію. А там в дійсності величезні ще поклади нафти та газу, які а, мають а, при виході на Чорному, в тому числі на зовнішні ринки, вони матимуть величезний, в тому числі, вплив на, на енергетичний ринок і становище Російської Федерації, в тому числі. Бо зараз, наприклад, казахська нафта, вона експортується через Каспійську трубопроводну систему, яка йде з Каспійського моря до Новоросійська. І періодично там виникають конфлікти з Казахстаном, коли вони не пускають по своїй території нафту та газ. А в Казахстані добувають нафту, в тому числі і американські компанії, «Шеврон», якщо я не помиляюся. І тому тут зацікавленість є досить велика, і, відповідно, розширення зони безпеки означає розширення а, можливості контролювати ці торгівельні шляхи, вибудовувати нову вісь взагалі торгівельних шляхів, тому що а, і, а, які будуть йти, от, оце от, пам'ятаєте те, що говорили у нас довго-довго, Балто-Чорноморський союз. Це теж створення нової системи а, безпеки в обхід Німеччини. А, і що дуже, до речі, не подобається старій Європі, тому що вони завжди розглядали Східну Європу як своєю такою місцем, де вони з'ясовували, ну, німці і росіяни з'ясовували стосунки один з одним останні триста років. Як Кісінджер в своїй книзі «Дипломатія» говорив, що Важ... Східна Європа вважалася такою нічийною землею. А тепер Східна Європа, в першу чергу зв'язка Україна-Польща, до якого буде приєднувати, звичайно, країни Балтії, країни Центральної Європи, та сама Болгарія, Румунія, Словаччина, Чехія і країни Скандинавії, це створює зовсім інші торгівельні шляхи і розриває оцей континентальний союз, який постійно турбував американців та британців через зв'язку Німеччини, Росії та Китаю.
Виходить, що втрата Крима Росією е, означає, що НАТО збільшує свій контроль на Чорному морі.
Ну, фактично, воно буде контролювати. Єдиною країною, яка ще не буде в НАТО, в Чорному морі, це буде Росія. Ну і поки що Грузія. А так, в принципі,
І флот куди, кудись треба ж діти?
кого-кого? Ну так, флот у них, да, в Новоросійську, але якщо Україна буде, буде контролювати Крим, після контролю Криму, після модернізації флоту, зна, е, нових технологій, надводних дронів, то цей флот буде матиме таке саме значення, як зараз Балтійський флот.
Флот.
Ну, фактично ніякого. Якщо що ви там можете зробити, тим більше там ще є Босфор, через який треба проходити постійно. А так Україна повністю і розвідку буде провадити, і постійно буде контролювати, в тому числі торгівельні шляхи, і, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Тому да, в даному випадку це дуже добрий крок, що Україна починає мислити е, е, категоріями безпеки і інтересів. От в такому форматі, от в такому форматі Україна в НАТО дуже цікаво Сполученим Штатам Америки, незважаючи, знаєте, на там різні претензії до нашої країни, але тут чіткий, зрозумілий інтерес, зрозумілий функціонал України. А, тим більше Україна і зараз фактично йде вже відбудовує свої стандарти як стандарти НАТО. Ми вже наша У нас армія фактично єдина структура в нашій державі, яка вже працює за західними шаблонами, на відміну від інших органів влади.
Угу. І от є така ще новина, досить ну, серйозна, цікава і непроста. ЗМІ повідомляють, що Єврокомісія дійшла висновку, що з юридичного погляду заморожені резерви Центробанку Росії не можна просто так передати Україні, а доведеться повернути Росії після війни. Ми неодноразово чули, що країни Заходу готові передати Україні заморожені резерви та інше майно Російської Федерації, але для цього потрібний правовий механізм. І от у мене в зв'язку з цим питання, чи знайдуть цей механізм, а друге питання, чи його взагалі шукають?
Ну, дивіться, у мене є підозра, що Європа не дуже це і хоче робити. Скажу чому. Тому що, ну, якщо виходити з правових механізмів, на чому побудована західна система, то в дійсності вони поки що не знайшли а, цього підстав для того, щоб конфісковувати ці гроші. Тобто вони не заперечують, що воно повинно бути арештовано, але, до речі, вони ж використовують ці гроші, щоб ви розуміли. Фінансова система так працює. Тобто європейці, якщо воно в Європі заарештовано, я впевнений, що цей ресурс використовується, в тому числі для заробітку. А ось, а після того, як буде замороження, там теж велике питання, чи будуть, в якому форматі будуть репарації, наприклад, визначені. В принципі, є рішення ООН щодо а, а, надання репарацій Україні. А, воно проголосовано і воно існує. А далі тут велике поки що питання, як воно буде реалізовано, тому що, в принципі, після Другої світової війни репарації, такий механізм репарацій досить рідко використовувався. І в основному, якщо країна добровільно на це погоджувалась. Або, наприклад, була окупована, як з Іраком було, накладені санкції, а потім в дві тисячі третьому році вода окупована, вони були змушені теж платити багато чого. А Росія ж не буде окупована, і вона має вагу. Тому тут є ризики, і ви правильно говорите, чи шукають. У мене є підозра, що все ж таки не шукають. Але тут, знаєте, тут знову такі питання активності України. Ми, не, ми повинні раз і назавжди запам'ятати, що в цьому світі ніхто нічого даремно не дає. В цьому світі слід самим вигризати своє місце. Бо якщо ти не починаєш вигризати своє місце, тобі ніхто нічого давати не буде. Бо це жорсткий світ.
Пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову і дійсно не можу не, не підтвердити ваші слова, що в політиці є спільні інтереси, і ми, нам просто необхідно це розуміти трезво, прозоро. Дякую вам за те, що пояснюєте ці думки. Політтехнолог Тарас Загородній був в ефірі двадцять четвертого каналу.